Привіт, друзі! З вами канал Автомес, і сьогодні я вам розповім про топ 5 найкращих електрокарів до 15 тисяч доларів. Ми оцінювали їх за чотирма ключовими критеріями: запасом ходу, швидкістю зарядки, технологіями, а також, що дуже важливо для наших умов, експлуатацією в зимовий період. На п'ятому місці нашого топу практичний кросовер Kia Soul. Це чудовий варіант для сім'ї або тих, хто шукає щось незвичне у сегменті міських електрокарів. Середня вартість. Моделі 2016-2019 років з батареєю 27-33 кВт за годину можна знайти в діапазоні 7900 12,5 тисяч доларів. Новіші моделі 2020 року з більшою батареєю 42 кВт за годину можуть коштувати близько 15 тисяч доларів. Запас ходу. Тут є нюанси. Старіші моделі 16-19 років з батареєю 27-33 кВт мають реальний запас ходу близько 70-80 км. Це досить обмежений показник, тому вони більше підходять для міста. Однак моделі з батареєю 39 кВт годин пропонують до 275 км, а 64 кВт годину до 450 км. Швидкість зарядки та доступність інфраструктури. AC зарядка для Kia Soul становить 3,6 кВт, що означає повну зарядку від домашньої розетки за 18-29 годин. Від 7 кВт зарядки це займає 6-10 годин. Автомобіль підтримує DC швидку зарядку до 100 кВт для новіших моделей або 50 кВт для старих. Зарядка від 20 до 80% займає 60-75 хвилин. Використовується CCS роз'єм, який є поширеним в Україні. Технології та інновації. Kia Soul пропонує 8-дюймовий сенсорний екран з навігацією та інформацією про зарядку. Доступні функції включають підігрів охолодження салону перед поїздкою, камеру заднього виду та запуск двигуна кнопкою. Новіші моделі мають розширені системи допомоги водію, такі як система попередження про фронтальне зіткнення та системи допомоги при перелаштуванні з контролем сліпих зон. Експлуатація в зимовий період. Kia Soul оснащений високотехнологічним тепловим насосом, що підвищує ефективність обігріву салону. Незважаючи на це, власники повідомляють про зниження запасу ходу на 25-30% взимку, особливо на коротких поїздках, оскільки значна енергія йде на прогрів салону. Проте, завдяки тепловому насосу салон прогрівається дуже швидко. Поширені проблеми. Значна деградація батареї на старих моделях, що суттєво зменшує реальний запас ходу. Довга AC-зарядка для старих моделей. Kia Soul – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильний та просторий автомобіль для міста. Але будьте дуже уважні до стану батареї, особливо на ранніх версіях. На четвертому місці беззаперечний лідер вживаних електромобілів в Україні Nissan Leaf, а особливо його друге покоління. Це один із перших масових електрокарів у світі, що забезпечує його широку доступність та легкість в обслуговуванні. Середня вартість. Моделі Nissan Leaf 19-20 років з батареєю 40 кВт за годину коштують близько 12-13,5 тисяч доларів. Навіть Leaf 21 року іноді трапляється за ціною до 15 тисяч доларів. Перше покоління до 17 року можна знайти значно дешевше – від 6 тисяч доларів.
Запас ходу. Для другого покоління Leaf 2017 року з батареєю 40 кВт годин заявлений запас ходу до 240 км. Реальні показники для таких моделей становлять близько 200-250 км. Для першого покоління 24-30 кВт за годину реальний пробіг зазвичай 95-150 км з урахуванням деградації батареї. Швидкість зарядки та доступність інфраструктури. Бортовий зарядний пристрій Leaf зазвичай має потужність 3,6 кВт або 6,6 кВт. Повна зарядка від стандартної розетки може зайняти 7-11 годин для батарей 40 кВт за годину. Leaf підтримує стандарт CHAdeMO для швидкої DC зарядки. Зарядка до 80% зазвичай займає 40-60 хвилин. В Україні налічується 50 CHAdeMO роз'ємів, що більш актуально для великих міст. Технології та інновації. Leaf пропонує корисні функції, такі як e-Pedal, що дозволяє керувати автомобілем переважно однією педаллю, та Eco Mode. Для новіших моделей доступні системи допомоги водію, такі як ProPilot, яка об'єднує індивідуальний круїз-контроль та систему утримання в полосі. Також є система кругового огляду авто. Мультимедійна система включає сенсорний екран з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto. Експлуатація в зимовий період. Ранні моделі Leaf першого покоління не мали теплового насоса, що призводило до значного зниження запасу ходу до 22% при морозах. Однак пізніші версії Leaf друге покоління включають технологію теплового насоса, що значно покращує зимовий запас ходу. Рекомендується тримати Leaf підключеним до зарядки вночі та використовувати функцію попереднього прогріву. Поширені проблеми. Деградація батареї, особливо на моделях першого покоління без активного термоменеджменту. Відносно повільна швидка зарядка за стандартами CHAdeMO порівняно з CCS. Nissan Leaf – це перевірений часом варіант, який ідеально підходить для тих, хто шукає надійний та доступний варіант з широкою підтримкою на ринку. Бронзу нашого рейтингу отримує Hyundai Ioniq Electric, надзвичайно ефективний електромобіль, який часто недооцінюють. Він пропонує ідеальний баланс між ціною, запасом ходом та технологіями. Середня вартість. Моделі 17-19 років з батареєю 28 кВт за годину можна знайти в діапазоні 11-15 тисяч доларів. Запас ходу. Ioniq Electric з батареєю 28 кВт за годину має запас ходу близько 200 км. Завдяки своїй високій ефективності реальний пробіг може сягати 185-240 км залежно від умов та стилю водіння. Ця висока ефективність дозволяє йому конкурувати за реальним запасом ходу з автомобілями, що мають більше батареї. Швидкість зарядки та доступність інфраструктури. Бортовий зарядний пристрій Ioniq Electric має потужність 7,2 кВт. Повна зарядка займає близько 5 годин. Автомобіль підтримує CCS швидку зарядку до 50 кВт. Зарядка до 80% займає всього 30 хвилин, що робить його дуже практичним для міжміських поїздок, адже роз'єми CCS досить поширені в Україні. Технології та інновації. Ioniq оснащений 7-дюймовим TFT дисплеєм та бездротовою зарядкою для смартфонів. У плані безпеки доступні такі функції, як автоматичне екстрене гальмування з виявленням пішоходів, попередження про виїзд зі смуги руху, контролем сліпих зон та смарт-круїз-контроль.
Експлуатація в зимовий період. Хоча прямих згадок про тепловий насос для цієї моделі немає, Hyundai Ioniq має ефективну систему клімат-контролю, яка може працювати в режимі тільки водій для економії енергії. Висока ефективність Ioniq допомагає мінімізувати втрати запасу ходу в холодну погоду. Поширені проблеми. Відносно невелика батарея 28 кВт годину може бути недостатньою для дуже далеких поїздок без частих зупинок. Деякі власники відзначають, що система термоменеджменту батареї не є настільки просунутою, як у деяких конкурентів. Hyundai Ioniq Electric – це відмінний вибір для тих, хто шукає ефективний електромобіль з швидкою зарядкою, ідеальний для щоденного використання. Дякую, що додивились до цього моменту, і прошу вас не забути поставити лайк та підписатися на наш канал. А ми переходимо до другого місця. Срібний призер нашого рейтингу – це Volkswagen e-Golf. Він підходить для тих, хто цінує німецьку якість та екологічність електромобілів. Середня вартість. Середня ціна на Volkswagen e-Golf по всій Україні становить близько 13 тисяч доларів. Моделі 2017 року можна знайти від 10,5 тисяч доларів, а новіші 2020 року можуть коштувати і більше, ніж 15 тисяч. Запас ходу. Моделі з батареєю 35 кВт годину мають заявлений ресурс ходу до 300 км. Реальний запас ходу для таких батарей може варіюватися від 230 до 320 км, залежно від умов експлуатації, швидкість зарядки та доступність інфраструктури. E-Golf оснащений AC зарядкою через роз'єм Type 2 потужністю 7,2 кВт. Повна зарядка займає близько 5 годин. Автомобіль підтримує CCS швидку зарядку до 50 кВт. Зарядка від 10 до 80% займає приблизно 36 хвилин. Технології та інновації. E-Golf пропонує рекуперативне гальмування з 5 рівнями інтенсивності. Мультимедійна система MIB оснащена сенсорним екраном 9 дюймів з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto, навігацією та функціями, специфічних для електромобілів. У вищих комплектаціях доступні системи допомоги водію, такі як Front Assist, активний контроль сліпих зон та адаптивний круїз-контроль. Експлуатація в зимовий період. Volkswagen e-Golf може бути оснащений опціональним тепловим насосом, який допомагає забезпечити максимальний запас ходу взимку, використовуючи тепло від навколишнього повітря та систем приводу. Це може збільшити запас ходу e-Golf у холодну погоду до 20%. Функція попереднього прогріву батареї та салону, коли авто підключено до зарядки, допомагає мінімізувати ефекти холоду. Поширені проблеми. Деякі власники відзначають, що реальний запас ходу може бути меншим, ніж очікувалось, особливо при агресивному стилі водіння або в холодну погоду без теплового насосу. Volkswagen e-Golf – це ідеальний варіант для тих, хто шукає звичний німецький рівень та сучасні технології в електромобілі. І золотий призер нашого рейтингу – це неперевершений Chevrolet Bolt. Цей автомобіль є справжнім дальнобійником у бюджетному сегменті, пропонуючи один з найбільших запасів ходу за свою ціну. Середня вартість. Моделі 17-18 років з батареєю 60 кВт за годину можна знайти в діапазоні 13-15,5 тисяч доларів. Запас ходу. Chevrolet Bolt 17-18 років має батарею ємністю 60 кВт за годину. Заявлений запас ходу становить 417 км.
Навіть у реальних тестах на шосе він майже досягав цієї цифри. Наявність такої великої батареї дозволяє йому пропонувати один з найкращих показників дальності поїздки серед конкурентів у цьому ціновому діапазоні. Швидкість зарядки та доступність інфраструктури. Максимальна швидкість AC зарядки Level 2 для Bolt становить 11 кВт, що дозволяє повністю зарядити батарею за 7 годин. Bolt підтримує DC швидку зарядку, яка може дати близько 100-150 км запасу ходу за 30 хвилин. Пікова швидкість DC зарядки становить 55 кВт. Автомобіль використовує CCS роз'єм. Технології та інновації. Bolt оснащений 10-дюймовим сенсорним екраном з Apple CarPlay та Android Auto, а також має доступну Wi-Fi точку доступу та бездротову зарядку для смартфонів. Стандартні функції безпеки включають попередження про лобове зіткнення та автоматичне екстрене гальмування, а також попередження про виїзд зі смуги руху. Доступні також адаптивний круїз-контроль та система камер 360 градусів. Експлуатація в зимовий період. Chevrolet Bolt може мати тепловий насос, який може збільшити запас ходу на 10% в холодну погоду, але все ж таки рекомендується попередньо прогрівати автомобіль, коли він підключений до зарядки, та використовувати підігрів сидінь керма для економії енергії. Поширені проблеми. Відносно повільна швидкість DC зарядки порівняно з новішими електромобілями. Отже, ми розглянули топ 5 вживаних електромобілів, які можна придбати в Україні до 15 тисяч доларів. Кожен із цих автомобілів має свої сильні і слабкі сторони, тому вибір залежить лише від ваших потреб. Якщо вам сподобалось та було корисним це відео, прошу поставити лайк та підписатися на наш канал. Це допоможе просуванню україномовного контенту. А з вами, як завжди, був канал Автомес. Тож до скорої зустрічі і до нових топів.